Житомирський садочок номер 1 відновлює свою роботу після тривалого закриття. Дошкільний навчальний заклад був змушений зачинити свої двері для дітей ще рік тому, після авіаудару по Богунії. Тепер відновлений і облаштований усім необхідним для дитячого розвитку та безпеки, приймає маленьких вихованців.
У нас були пошкоджені 34 вікна, які нам замінили. У нас не було укриття, воно було в непридатному стані, особливо для прийому дітей, тому ми не функціонували майже 2 роки. Готувалися. Наші дітки ходили в інші садочки, вихователі також були зайняті в інших садочках, працювали по своїй спеціальності. Для життєдіяльності закладу тут працювало 10 чоловік приблизно. Але за останній місяць ми повернули своїх працівників, всі вернулися, дітки вертаються, щоб облаштувати наш заклад, прийняти дітей. І ми вже зробили укриття відповідне до всіх вимог і можемо прийняти 130, до 130 діток в нашому закладі.
Директорка Ірина Хоруженко каже, попит на садочок завжди був, адже він один в цьому мікрорайоні. Тому спочатку працівники самостійно облаштовували укриття, а згодом міська рада допомогла з підрядником, і тепер укриття повністю готове.
Там була волога. Ми визвали комісію, яка нам зробила обстеження, чи взагалі воно придатне, щоб приймати дітей. Ми змушені були укріпляти фундамент, тому що поглибити його ми не могли. Тільки після того, як фундамент нам укріпили, ми на 40-50 сантиметрів нам дали дозвіл вниз викопати його і зробити його відповідно до норм, щоб туди людина могла зайти, і дітки так само. Ставили нам системи, які відкачують воду, укріпили, провели опалення, електромережі, зробили всі комунікації, і наразі ми можемо прийняти дітей, але це було довго.
На це укриття з міського бюджету виділили понад 465 тисяч гривень. Частину приладдя передали благодійники, аби діти були не лише в безпеці, а й було усе необхідне для їхнього розвитку. Сьогодні комісія з міської ради та департаменту освіти перевіряла усю готовність садочка.
Бачимо укриття, яке облаштоване, є вентиляція, є вже тут було досить прохолодно, тому що в процесі експлуатації були виявлені певні недоліки. Є інтернет, є також всі необхідні меблі, санвузли, ну і все обладнано для того, щоб було в першу чергу комфортно. Далі ми пройдемо, побачимо харчоблок, наші ігрові кімнати, всі кімнати і також благоустрій території.
Якщо говорити про заклади дошкільної освіти, то вони свої меблі використовували. Частину там, де ліжечок є, в школи, ось я бачу, що благодійна допомога, яка прийшла сьогодні нам З інших країн теж ділилися, школи ділилися разом з садочками. Якщо 26-та школа поряд, яка знаходиться, у неї були лишні парти, вони дали парти. На меблі майже практично коштів ми мало використовували, більше використовували закупівлю для закладів загальної середньої освіти.
Нині заклад працює в неповну зміну до обіду. У садочку кажуть, на повний день можна буде віддавати дітей, коли буде відновлене повноцінне харчування.